Привіт-привіт! Сьогодні будемо займатися сидячи на килимку. Сідаємо на підлогу, ножки перед собою і будемо відкривати метелика. Відкрили, закрили. Відкрили, закрили. Полетіли на іншу квіточку. Полетів метелик, полетів, полетів, сховався. Ще. Відкрився, закрився. Відкрили, закрили. І полетів метелик. Полетів, сильно хлюпає крильцями. І закрили. Молодці. Витягнули ручки. І будемо одну ножку витягнули, зловила, опустила. Ще витягнула. Схопити ніжку, три, опустила. Витягнула, показала, яка гарна. Зловили. Три, молодці. Ще витягнули. Зловили, рівна ніжка. Опустили останній раз. Витягнули. Зловили. Три. Опустили. І останній раз. Раз. Зловити ніжку, потягнутися, подивитись на носочок. Опустили. Добре. Взяли ручки в замочок і качаємося зі сторони в сторону. Один, два, не падаю. І чотири, спинка рівна, рівна, п'ять, шість, сім. Молодці. А тепер книжечку закрити, відкрити, закрити, відкрити, закрили. Молодець. Закрити, відкрити. Відкрили одну ніжку до сторони, іншою, одною ручкою тримаюсь за ніжку, нахиляюсь до рівної. Один, два, три. Молодці. Поміняли, відкрили, ручкою взялись і нахиляюсь, нахиляюсь. Три і чотири. Витягнули, зібрали. І ще одну ніжку відкрили. І нахиляюсь, тримаюсь міцно за свою передню ножку. Чотири, щоб не впасти. Ага, поміняли. Добре, взялись, схопились. І нахиляюсь в сторону. Чотири. Молодець. Відкрили дві ноги. Ручки до мене потягнули, потягнули. І на ручки відтиснутись. Встали. Два. Піднялись. Три. Піднялись, як жабка стрибає. Хоп. Чотири ще. П'ять. Витягнули. Шість. Витягнули. Сім. Витягнули. Вісім. Молодець. Зібрали знов нашого метелика і показали, яке крило має довге, гарне, гарне крило. Ага, поміняли, а інше показати мені. Вау! Витягнули, витягнули, підтягнули спинку. Молодець, ще разок. Витягнула, прогнути спинку, показати, який носочок маємо гарний. Супер. І останній разочок. Витягнули, показали, посміхнулись. Добре, зібрали ніжки, обійняли себе. Добре, встаємо. Зробили наш вдих.
Потрусили колінками. І видих, як метелик літає. Вдих. І видих. Ще вдих, на носочки високо-високо полетів метелик. Видих. Молодець. Сьогодні я тобі дарю метелика. Па-па!